Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про якість української політики, про якість української дипломатії, але, звичайно, не абстрактно, не взагалі, а на прикладі реалізації чи навіть на прикладі дотримання відомої усім формули «Нічого про Україну без України». Це історія про те, як дуже легко можна стати заручником власних оберегів, смислових конструкцій, призначених для нашого захисту. Ну, в даному випадку для нашого захисту на міжнародній арені. Ви знаєте, що декілька днів тому, по-моєму, це відбулося в понеділок, в Саудівській Аравії пройшла зустріч російської та американської делегації. Перед цим з п'ятниці по неділю відгуділа Мюнхенська безпекова конференція, а перед Мюнхенською безпековою конференцією світ сколихнули дві телефонних розмови. Дональд Трамп поговорив з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, а потім недовго поговорив з президентом України Володимиром Зеленським. В проміжку між цими подіями відбулася ще одна важлива зустріч. У Києві зустрілася українська сторона з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, і на цій зустрічі нібито міністр фінансів, та не нібито, а вже кажуть точно, намагався якось там протиснути угоду на використання українських надр, на використання українських копалин. В The Telegraph нібито опублікували цю угоду, яка є дуже такою непристойною для нас. Вона, до речі, непристойно характеризує не тільки нас, що нам зробили таку некоректну пропозицію, а в тому числі вона непристойно характеризує і американську сторону Дональда Трампа. Юрій Швець уже висловився з цього приводу. Я зупинюся детально, окремо на цьому інциденті. Так ось у цих чотири події, які я перерахував, вони відбулися, і загальний висновок цих подій наступний. Порушується оця священна формула. Формула оберіг, нічого про Україну без України. Кажуть, що Володимир Зеленський, та не кажуть, а він зробив публічну заяву, що він не визнаватиме результатів саудівської зустрічі між американцями і росіянами. Чому? Тому що Україну не запросили на цю зустріч.
І це стало причиною того, щоб зробити висновок, що порушена ця священна формула, на якій трималася вся ця війна в 3 роки. З іншого боку, відсутність запрошення в Саудівську Аравію української сторони стало причиною висміювань, насміхань. Причому сміються не стільки американці там, чи європейці, чи навіть росіяни, а сміються українські експерти, українські політологи. Вони зловтішаються, кажуть, що ми ж казали, що так буде. Якби Зеленський себе поводив чемно, правильно, то він би не курив нервово десь там в сторонці. І всі оці його зараз вибрики, заяви, вони не йдуть нам на користь. І оці всі демарші, які він зараз намагається там продемонструвати, це все неправильно, це все не на користь України. Отже, настільки все динамічно зараз відбувається, настільки багато подій, вони різноспрямовані, це різноспрямовані вектори, що в цьому дуже легко заплутатися і не знати взагалі, як на це все реагувати. Я не випадково виніс в анонс і назвав оцю формулу таким оберігом нічого про Україну без України. І вона нібито нас захищала. І от складається враження, що нам потрібно добиватися участі в подібних зустрічах, коли от збирається російська сторона, збирається американська сторона, можливо, ще буде Китай приєднаний, Індія, там Бразилія чи ще якісь країни. І ми обов'язково туди повинні прагнути попасти на такі зустрічі. Я хочу сказати, що, ну, перше, це велика помилка, а по-друге, нам потрібно починати з елементарних речей. Перша відповідь на запитання, в який спосіб має досягатися оця заморозка. Отже, якщо Зеленський вже погодився на те, що він буде підтанцьовувати Трампу, годити йому і доводити, що ми є прихильниками миру, то починати треба з елементарних побутових запитань. Не потрібно ніякої дипломатичної школи. Тобто, в який спосіб буде проводитися заморозка? Військовим способом чи дипломатичним способом? Якщо ця заморозка має відбуватися військовим способом, то проти кого будуть здійснюватися військові дії? Проти Росії чи проти України? І ці запитання треба ставити публічно. Якщо заморозка війни буде досягатися військовим способом проти Росії, то де зброя для України?
Якщо потрібна зброя для України, то тоді є сенс угода на використання українських надр, якщо вже на те пішло. Якщо ця зброя і позиція сили має використовуватися проти України, що ми бачимо, то при чим тут надра і при чим тут візит міністра фінансів Сполучених Штатів Америки? Наступний момент. Якщо це буде досягатися дипломатією, тобто заморозка буде досягатися дипломатією. Дипломатії є дві: публічна і непублічна або прихована. Якщо це публічна дипломатія, особливо з заохоченням російської сторони, Російської Федерації, то нам така дипломатія не підходить, ми в цьому не приймаємо участь і не претендуємо на зустріч на подібного роду конференціях чи якихось там кулуарних сходняках, які відбулися от в Саудівській Аравії. Тому що це нас дискредитує і тому що це легітимізує злочинця, міжнародного злочинця Путіна. І це треба говорити публічно і спокійно. Тобто ми прийняли курс на заморозку, визначена мета. Якщо ця мета буде досягатися дипломатичними методами, відкритою дипломатією, заохоченням, тим більше заохоченням Путіна і російської сторони, то ми в цьому не приймаємо участі, тому що це злочин, це непорядно і це легітимізує Путіна. Крапка, все зрозуміло і ясно. Якщо це кулуарна дипломатія, прихована з прихованими погрозами Путіну, то це теж без нас. Ну, ми ж не будемо погрожувати Путіну. Який сенс в таких от речах? Отже, <clears throat> повертаючись до важливого ще моменту, да, і я хочу сказати теж, який ми повинні оголосити от свій вердикт, що якщо це буде досягатися публічною дипломатією, чи навіть прихованою, то ми практично припиняємо свої євхаристичні стосунки з Сполученими Штатами Америки. Ну, я метафорично, іронічно це кажу. В чому вони полягають? Вони полягають в цій так званій пропозиції про використання українських рідкісноземельних металів. Ми про це мову не ведемо. Я послухав Юрія Борисовича Швеця. Я хочу сказати, що я такої логіки і взагалі таких підходів, я розумію, що це питання не в тому, що він був колись в КДБ, що він там працював в Москві і так далі. Я так розумію, що це культура якась міжнародної політики така.
Швець вимагає притягнути до відповідальності тих посадових осіб в Україні, які злили цей контракт, який Зеленський відхилив. Ви вдумайтеся, про що говориться. І загалом кажуть, що це дуже сильно роздратувало Трампа, що цей контракт став надбанням публіки, і всі його прочитали. Я не можу зрозуміти, хто нас вчить демократії. Тобто це не те, що повинно бути злито. Зеленський повинен був взяти цей контракт, цю угоду, цю пропозицію комерційну і обов'язково її опублікувати в усіх газетах, які у нас є. «Дзеркало тижня», там, інтернет-видання, «Українська правда» і так далі. Тому що треба порадитись з народом. Він же ж президент демократичної країни. Демократія – це ж не тільки вибори на користь інтересів Сполучених Штатів Америки. Вибори в Україні на користь інтересів Сполучених Штатів Америки чи Російської Федерації спільно. Демократія – це прийняття ключових рішень за згодою з народом. От треба було взяти всю цю дурноту, а дурнота там дуже серйозна. Там вимоги фактично розрахуватися за попередню військову допомогу від Байдена. Дивіться, тут важливий момент. Тут у нас теж це не можу зрозуміти. Ви найняли бригаду, яка вам має будувати будинок. Бригада вирила котлован, потім вигнала стіни і на цьому зупинила. А вона була зобов'язана це все накрити. Цегла червона під дією води, морозів розтріскалася, все це розвалилося, результату не досягнуто. Хто кому взагалі повинен платити? Зруйновані наші міста, вбито сотні тисяч людей. І Трамп ще вимагає від нас розрахуватися за постачання матеріалів, які дали зворотній результат, в принципі. Ну, так можна це інтерпретувати, враховуючи зобов'язання Сполучених Штатів Америки по Будапештському меморандуму. Ось. Так от я повертаюся до ключового моменту, що, виявляється, нам потрібно наказати тих, хто злив всю цю інформацію. Ну, це якась дивна логіка для демократичної країни. Я тільки дивуюсь, чому в мене єдина претензія до Зеленського, чому ця угода офіційно не опублікована в усіх газетах і на всіх сайтах. Всі повинні побачити, хто такий Трамп і хто така його команда. Це важливо розуміти. А тепер я підходжу до фінальної частини.
Цього блогу. В бізнесі є таке поняття, як, ну, я сам його таки придумав, це коректність пропозицій. Ну, тобто ви не можете прийти до контрагента і зробити йому некоректну пропозицію, яка фактично демонструє вашу зневагу до цього контрагента. Ну, є такі люди, так практикують, кажуть, що це так от можна робити, але це в тому випадку, якщо ви один раз зустрілись, побачили і більше з ним не зустрічаєтесь. Можливо, ви на лоха потрапили там, і все, і таке інше. Я розумію, що повагу потрібно заслужити, і очевидно, що ми не заслужили там повагу. Але у мене питання, чи потрібно взагалі добиватися поваги в нинішній адміністрації Трампа і в самого Трампа. Я думаю, не потрібно. Але я до чого це все веду? Що оця не тільки виступ Венса на Мюнхенській безпековій конференції був плювком в обличчя європейців, оця угода, яку привіз міністр фінансів США в Київ для використання корисних копалин, надр, це теж плювок в обличчя. Так ось, що треба розуміти. Я думаю, Зеленський це вже зрозумів. Наступні зустрічі, які будуть відбуватися в Саудівській Аравії, чи ще в якихось країнах-помийках, вони тільки для того, щоб розробити черговий плювок в обличчя українцям і привести його сюди. Нічого іншого чекати не потрібно. Тому не треба прагнути потрапити в бордель, де облизуються між собою делегації Трампа і делегації Путіна. Не треба туди намагатись потрапити, не треба намагатися дотримати оцієї дурнуватої вже тепер формули. Нічого про Україну без України. Вона працює зараз, вона нам не потрібна зараз, ця формула. Нам туди не треба просто. І все. Це треба чітко сказати, публічно обговорити оці моменти, які я проговорив, нагадаю, хто і в який спосіб буде проводитися заморозка, якщо вже обрана мета заморозки війни. Військовим способом чи дипломатичним. Якщо військовим, то проти кого буде використовуватись військова дія, якщо дипломатичним, то це нам не підходить, тому що це легітимізує Путіна. Все, ми не збираємося приймати участь в таких засіданнях, і все це буде відбуватися без України. Тому що це не про Україну, не для України, нас це не цікавить. І не потрібно тулити сюди цю формулу. Це важливо розуміти. Ну, це те, що я хотів підсумувати за кілька днів оцих динамічних подій, які у нас відбуваються. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.